Діти, шановні вчителі, колеги, шановні батьки, високопоставлена наша адміністрація, шкільна і районна, ми раді бачити вас на нашому великому святі, на театральному дні школи, до якого ми дуже старанно готувалися. Ми всі пам'ятаємо творчість великого українського письменника, нашого земляка Івана Яковича Франка. Пам'ятаємо прекрасні дні дитинства, коли ми знайомилися з казками Івана Яковича Франка, зокрема із казками з його збірки «Коли ще звірі говорили», коли ми захоплювалися казкою «Фарбований лис», бачили хитрість лиса Микити в одноіменній казці Івана Яковича Франка. І от сьогодні, шановні, ми вас запрошуємо на таке театральне дійство, на якому ви побачите і лялькову виставу, на якому ви побачите і гру наших юних акторів із драматичного театру «Здоровенькі були», і на якому ви побачите і танці, і співи, і гумор буде відповідний. Ну і, звичайно, найвизначніше – це роль наших юних театралів, яких ми готували, які, звичайно, хвилюються і потребують вашої підтримки. Тому ми вас запрошуємо до цієї вистави. Вистава, ще раз повторюю, називається «Лис Микита» Івана Яковича Франка. Просимо уваги, просимо вашої підтримки, а вашій гарній дисципліні ми будемо бачити, власне, оцю підтримку. Так що ви, напевно, бажаєте нам успіхів, а ми починаємо нашу виставу.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку. Ожили луги й діброви, повно гамору, й розмови і пісень чагарнику.
Лев, що цар поміж царями, пише листи з печатками, розсилає на весь світ.
Час настав великих зборів, нас зійдесь до царських дворів, швидко весь звірячий рід.
Ось ідуть вони юрбами, мов на відпуст з корогвами. Все, що виє, гавка, квака, лиш один, мов і не чує, в своїм замку знай ночує лис Микита, гайдамака.
Ой, недаром він сховався, певне, слухать побоявся, що звіряче скаже люд. Тим часом в своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд. Перший вийшов вовк неситий.
Царю, від Микити вже мені хоч пропадай. Діток моїх б'є, кусає, а вовчицю обмовляє так, що й сором повідає. А й мене, хіба ж то чесно, як він хитро і облесно мало в грі прости вігнав? Це було ще того разу, як я з царського указу мировим суддею став. От до мене біг Микита.
Вовче, справа знаменита. Чотири барани ось тут. Їм лишилося по батьку, гарна частка в полі спадку, і на твій даю я суд.
Тішусь я, нема що крити. Бачте, баранів мирити дуже люблю я на це. От я швидко збираюся, з баранами вітаюся, хлопці, мов як сучки.
Ну бо, хлопці, поспішімо, на той спорний гурт ходімо. Маєте кілки, дрючки?
Тут одна лиш стежка бита, вас до правди заведе. Вовче, стань на середині, хай злегка в цій хвилині на рихниву хай іде. То найшвидше дочвалає, вовка з місця геть зіпхає, матиме найбільшу честь.
Всередині став я радий, не доміркувався зразу. А Микита на межі аж у собі радість тисне. Як не гаркне, як не свисне, раз, два, три, а враз біжи! Ледве крикнув лис Микита. Гей, як рушили з копита барани у той сам час. А як збилися докупи, то баначі штири ступи в мене гопнули нараз. Щохвилини розбігались, та й рогами в мене бух. А Микита, той собака, реготавсь, аж лазе мрака, що так
Yeah.
Так, так наших справ. Ковбаси ваш шматочок, та сховав їх в куточок, лиш і тую мене вкрав.
Бач, яке собаче право, ковбаса була моя. Лис Микита правда злодій. Ковбасу, що при народі, ковалихи викрав я.
Чиста правда, що й казати, Лис Микита злодій є. Він сумління, честь і віру за дриглі, горілки міру, без вагання продає.
Милосердя, царю мій, вся надія наша вбита, а убійця Лис Микита, хай нас суд розсудить твій. Ми в монастирі святому проживали й зла нікому не чинили. Та не раз бачив я, що попід брами лис мешкує все за нами, своїм хижим оком Пас. Я ці штуки добре знаю, своїм дітям повідаю.
Стережіться, крий вас біг, в ліс мені не вибігати, бо там ворог наш зубатий, він життя нас збавить всіх.
Аж тут раз стук-стук до брами, у волосянці перед нами став Микита, як монах, повітав нас з благодаттю і з цісарською печаттю лист дотвертий мав в руках.
Ось вам лист безпеки, каже цар, що відтепер між звірами був спокій. Мир вам, діти, жийте з Богом.
І, вклонившись за порогом, він пішов собі у світ. Ну, тут дітям я говорю: воля, діти, можна з двору, нам по стернях погулять. Лиш ми вийшли гуль з укриття, як не скочить лис Микита та й хап мою дочку.
Як то лис спасає душу. Ні, кінець зробити мушу всім подібним хапунам.
Гей, Бурмило, любий друже, то це бив тебе так дуже, та за шкірою відрав.
Царю, пане, горенько мене постигло. Це Микита все зробив. Через нього муки много я прийняв, ох, наро злого, я життя не загубив.
Ух, затупаю ногою, я короною ось тою, заклинаюсь, не уйде цей злочинець злої муки. Дай мені його в руки, то до завтра не дожде.
Ти мій вірний кіт Мурлика, хоч постава невелика, та розумний ти за трьох. Ось тебе я шлю. Піди ти сам до лиса до Микити, у його злодійський льох, і кажи, щоби як стій, він у двір явився мій. Загрозуй йому, що гака не мине й тяженьких пут, як на суд не стане тут лис Микита гайдамака.
Кіт Мурлика.